Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп. Привіт, Хоп Хоп. Привіт. Що це таке? Мильні бульбашки. Чудово! Совеня надуватиме мильні бульбашки. Виходить, бульбашки летять вгору. Бульбашки піднімаються дуже високо, вище метелика. Добрий день, Тук-Тук. Дивись, які бульбашки. Весело їх лопати. Тук-тук, лови! Хоп-хоп надує ще бульбашок, а Тук-тук їх лопатиме. Хм, комар теж побачив мильні бульбашки. Ой. Ой, він лопнув бульбашку. Та ще і ще. Дятел Тук-тук зовсім не хоче грати з комаром. Лови ще! Що ти вигадав, Тук-тук? Сачок! Дятел ловитиме комара. <laughs> Це непросто, проте весело. Комар дуже спритний. Тук-туку, ти зможеш його спіймати? І мимо. Тук-тук, акуратніше. Ой, скляночка з рідиною для мильних бульбашок впала. <laughs> А? Ой. Порожньо? Не переймайся, Тук-тук. Хоп-хоп щось вигадав. Поїхали! Дятел та совеня їдуть до Хоп-хопа додому. І комар летить за ними.
Вода, мило, бульбашки. Схоже, совеня має план. Він зробить новий мильний розчин. Вода, мило. Хоп-хоп змішує рідке мило з водою і виходять бульбашки. Соломинка. Совеня надуває бульбашки. А, які великі! <laughs> Тепер черга Тук-тука. Тримай соломинку. Величезна бульбашка. Знову комар прилетів. О. <laughs> Маленькому дятлові дуже хочеться його зловити. Подивіться, пташки. Бульбашки. Багато бульбашок. Тук-тук ловив комара та навчився пускати бульбашки сачком. <laughs> Тепер їх так багато, що навіть комар не зможе всі лопнути. Здається, комар втомився. Пограємось ще. Хоп-хоп надув одну велику бульбашку, а тук-тук багато маленьких.
Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня хоп-хоп, совеня хоп-хоп. Міу, міу, міу. Привіт, дятел Тук-тук. Тук-тук грає у пожежника. Він поспішає на виклик. Йому треба гасити пожежу.
На допомогу! Рятуйте! Привіт!
<laughs> Привіт! Пожежник Тук-Тук приїхав на виклик. Ура! Пташки загасили пожежу. Яка цікава пожежна машина. Тут колесо, а фар немає. Відсік для інструментів. А шланг де?
Ха!
До цієї пожежної машини можна приєднувати магнітні деталі. Зараз Хоп-Хоп їх пошукає.
Ге-ге-ге!
Здається, він щось знайшов. Та ще
Шланг!
Хоп-Хоп ставить шланг на місце. А це драбина від пожежної машини. Мурахи, це не ваша драбина. Тук-Тук налякав мурах, і вони втекли. <laughs> Це ж фари. Фари на місці. Драбина теж. І дзеркала. Пожежна машина готова. Де пожежа?
Пожежа! Пожежа!
Тук-Тук, викликай пожежну машину.
Віу, віу, віу.
Пожежник Тук-Тук бере шланг
Пшш.
і гасить пожежу.
Шш.
Загасив. Молодець. А куди побіг Хоп-Хоп?
Ха-ха, Віу, віу, віу.
Хоп-Хоп також вирішив стати пожежником. Він гаситиме пожежу на гірці. Загасив. Хоп-Хоп, давай прикріпимо твій проблисковий маячок до пожежної машини. А куди це мурахи несуть третій язик полум'я? У мурашник? <laughs> Мурашник теж горить. Пташки пожежні їдуть на виклик.
Хоп-хоп. Пожежу загашено.
Молодці пташки.
Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня хоп-хоп, совеня хоп-хоп. На дворі йде дощ. Хто там виглядає з вікна? Бачиш? Привіт, хоп-хоп. Дивись. З неба падають крапельки води. Небо сіре-сіре. А дятел Тук-Тук не боїться дощика. Він гуляє під парасолькою. Яка краса! Хмари розходяться, і небо стає блакитним. Дощик закінчився. Тук-Тук, парасольку можна закрити. Тук-Тук побачив стиглу малину. Зберемо ягоди. На крилі багато не понесеш. Одна ягідка впала. <laughs> Це для мурахи.
Привіт!
Хоп-Хоп приніс парасольку. Якщо парасольку розкрити та перевернути, вийде кошик для ягід. Як багато смачної корисної малини! Можна віднести її додому, помити та з'їсти. Тук-тук, це твій слід.
М. Брудно.
Совеняті та дятлу потрібно помити лапки після прогулянки мокрою травою. Тук-тук, мий лапки. Молодці пташки. Тепер лапки потрібно витерти як слід. Хм, парасолька з малиною не пролазить у двері. Парасолька широка, а двері будиночка вузькі. Пересиплемо ягоди в мисочку. Де у тебе мисочка, Хоп-Хоп? Ось вона. Акуратно нахиляємо парасольку. Малина висипається в мисочку. Тримай мисочку, Тук-тук. Тук-тук також витирає ноги.
Треба вимити ягоди.
Зайву воду з миски виливаємо. Ставимо малину на стіл. Не забудьте помити крильця, пташки. Які ви молодці! Смачного!